Всім привіт! Ви на каналі Nytka do nytky, і сьогодні я вам буду показувати колекцію різних герданів, виробів з бісеру. Це була така ціла, знаєте, ера, коли ми робили гердани різні, мама цим дуже сильно цікавилася. І сьогодні я вам покажу цю колекцію нашу. Ось тут вона. Я більш ніж впевнена, що ми продовжимо займатися цим видом рукоділля і продовжимо робити гердани, і саме у планах робити це тоді, коли мама повернеться в Україну. Але сьогодні я вам покажу, що в нас є, і взагалі розкажу історію, як до цього дійшло, які робили, що робили, як робили. Багато чого буду розказувати, тож сподіваюся, ви насолодитесь цим відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, написати ваш коментар, ваш відгук, ну і, звичайно, що підписатись на канал, якщо ви не підписані. Ну і також можете порекомендувати своєму другу, подрузі, рукодільниці або будь-кому, кому це буде цікаво. Нехай розвивається наша ютубна сім'я. Дуже будемо вдячні, любимо вас безмежно. У мене тут є такий деякий прилад. Він також нав'язує до герданів, але ми до нього доберемося. Спочатку я хочу відкрити оцю скриничку і поділитися з вами всією красотою, яку ми сьогодні зібрали. І скажу по правді, тут взагалі не все, все, що в нас залишилося, але не все, що ми робили, не все, що колись мама робила, тому що багато було інших герданів зроблено, дуже багато, і на замовлення, і також роздаровано. Відповідно до відео, я вам думаю, будемо повертатися. Мама познаходила деякі фотографії, тож ми будемо я з вами переглядати також і згадувати інші, наприклад, якісь класні гердани. Тож, сьогодні ми не про в'язання, а про бісер, також про рукоділля. І перше, що я хочу, відкривши цю скриничку нашу, я бачу два гердани. І ці гердани стали такою мотивацією, натхненням. Це ось такий класний гердан. Це був подарунок мамі. Ось такий чорний з золотистим і з червоним, в таких гарних відтінках. І також подарунок мамі був інший гердан, також червоний з сріблим кольором, сріблим відтінком. Такі два гердани стали натхненням того, щоб почати робити, спробувати принаймні самим робити. Ось такі два красиві, я вважаю, вони такі, знаєте, доволі базові, доволі такі глибокі. Тобто будь-що, що не вдягнеш, гердан – це взагалі дуже класний, як на мене, аксесуар. Він, по-перше, є такий український, і також він доволі і мінімалістичний можна зробити, але також можна зробити його дуже-дуже багатим, яскравим.
Цікавим, а також навіть історично важливим, говорячи про те, що можна брати якісь певні узори, відтінки, ми дійдемо, тому що в мене є тут різноманітні. Спеціально сьогодні, якщо ви не замітили, я вдягнула білу футболочку, щоб вам було краще видно, я буду деякі з них приміряти. Так що ось такий і ось такий. І це були мамині подарунки, це не ми робили. Але, скориставшись узором з цього, ми вирішили зробити такий ж самий. Моя мама, мама Оксана, яка робить всі рукодільні вироби, я тут показую і розказую про них, попросила мого дідуся, щоб зробити ось таку класну пристрій, такий класний пристрій. Що це взагалі за пристрій? Це штука, не знаю, як вона називається, можете написати в коментарях, якщо ви знаєте, щоб робити гердани. Цікава схемка, в тому, то тут є дві ручки, також є одна дерев'яна, яка має виріз для того, щоб кріпити нитку. Також є ось така <laughs> закручена, як в вигляді болтика, чи, ну, в тому плані, що вона різьблена, така також металева вставочка. Ну і все тут кріпиться також на таких штучках, які можна крутити, яких можна фіксувати. Відповідно до того, це можна крутити. Це не потрібно, тому воно зафіксовано. Тож, ось так ця структура виглядає. Ось так ми ставимо, або ось так. Дідусь зробив три таких, і, маючи цей пристрій, можна легко робити гердани. Ну, чесно скажу, нелегко, їх важко робити, їх трішки навіть довго робити, але ми зацікавилися цим процесом, тож мама попросила, дідусь зробив три таких станка для роблення герданів. Відповідно до того, металеві різьблені вставочки, які не рухаються, але за допомогою них ми натягуємо, фіксуємо тут нитку і сюди пропихаємо, і вже тут у нас є певні такі різьблені, що у нас тут ниточка зафіксована, і ми можемо її тут прокрутити. І коли нам потрібно зробити більш, зафіксувати, більше натягнути саме, щоб нам було комфортно робити весь процес, ми просто це крутимо і вже тоді цим всім фіксуємо. Ось. Це у нас такий станок для роблення герданів, в принципі, таких складних виробів. За допомогою цього дідусь зробив, ми з мамою трьох, я, моя сестра і мама, сіли за один стіл і розпочали нашу роботу. І першим герданом, за яким ми взялися, це був трішки такий прототип до цього подарованого в червоних сріблих відтінках. Ми вирішили зробити в чорно-срібному відтінку, такий більш базовий.
Ось такий він. Це перший гердан, він насправді має дуже багато таких, навіть не те, що неточності, він непогано виглядає, він зроблений технічно вірно. І в загальному тут немає жодних помилок, він був акуратно зроблений, тому що, в принципі, все, що робиться з мамою, я вважаю, робиться дуже акуратно, бо мама прискіплива. І навіть коли ми робили це все разом, то, відповідно, був суворий контроль, щоб все було дуже гарненько зроблено. Але тут є один такий нюанс, що ми не знали ще, як закріплювати ось це робити. Ну і, звичайно, це перший був виріб. Тож тут у нас, бачимо, зроблений так на гудзичок. Навіть на гудзичок такий, ну, не разом не суцільно зроблений. Але ось такий герданик. Бачимо, гарненький. Мені дуже подобався, пам'ятаю, і зараз навіть, тому що, по-перше, секунду, він в доволі нейтральних класних відтінках. Ну, чорно-білі, базові. Їх навіть стилісти не дуже рахують, коли підбирають кольори, тому що це як базове, воно не дуже виділяється. І можна навіть просто так ходити, ти свій образ доповнюєш класним елементом. Це не є скучно, це є цікаво, але при тому воно в базових відтінках, коли не хочеш дуже сильно виділяти щось робити в своєму гардеробі. І, відповідно, ось такий маленький гарненький елемент додаєш. І вже дуже цікавенько виглядає, правда ж? І це у нас був перший. Я вам буду показувати потрішки-потрішки, як ми інші робили, і я думаю, на останньому ви побачите саме прогрес. Цей ми робили саме з срібненького. Так, знімаю я, бо наступним я вам покажу саме ось такий голубенький, синій в відтінках, гарненький, ось такий. Він є доволі стандартненький, вважається середній розмір, як на мене. Це коли ми маємо тут ось ця основа, яка йде на шию, один узор. Потім у нас йде тут такий набір бісеру шнурочком. Потім одна частинка маленька зв'язана, потім основа, звичайно, що більша. І ось тако виглядає. Цей гердан, взагалі, ми не робили для себе.
Це був перше, а можливо і не перше, можливо я помиляюся, але цей гердан був не зроблений на замовлення. Тому що жінка, яка зробила це замовлення, хотіла мати гердан, який би підходив до сорочки, вишитої її чоловіка. Тобто чоловіка сорочка мала такий узор, вона, відповідно, хотіла, щоб був такий, знаєте, парний лук, щоб разом гарно виглядало, але при тому не в'язати цю сорочку, а зробити, наприклад, вдягнути щось біленьке чи будь-що і мати такий гердан, який буде класно пасувати до сорочки чоловіка. Ну, класна ідея, правда ж? І відповідно до того ми зробили цей гердан, підібраючи до візерунка, який є на сорочці чоловіка. Тобто ідентичний візерунок. Це ще в той час було доволі складно зробити, тому що потрібно було все гарно розрахувати, той узор, який вишивався, перенести на бісер, підібрати всі кольори, щоб вони гарненько виглядали. Ну і відповідно до того тут уже поділити на основну частину, на боки, ну і звичайно, що створити гарненький такий шнурочок. Тож процесу було доволі багато, навіть ось ці саме бісери теж потрібно було продумати, який саме зібрати, щоб воно гарно, гармонійно виглядало і не виділялося. Ну і відповідно до того не зберігаючи якийсь певний узор. Тож ми зробили були ось такий на замовлення, також більшенький варіант, коли ось ця основа йде більша, все йде більше, ну і відповідно гердан більший. Один гердан, саме більшенький чи середненький, я вже не пам'ятаю, забрали саме замовлення, інший продали. Але мені надзвичайно сподобались кольори, тому що це кольори, які всі кажуть, мені підходять до очей. Не знаю, можете написати мені в коментарях. Тож я вирішила, що це буде мій фаворит, і я дуже хочу, щоб ми зробили такий самий для мене, щоб я також мала, і відповідно ми його зробили, тож він зараз в нашій колекції. Ми його не продавали, ми його вже нікому не дарували, і залишився він у нас, тому що це було для мене. Ось такий гердан. Ні, гердани — це насправді щось неймовірненьке. Угу. Знімаю я цей і давайте перейдемо до наступного. Ось так цей гердан виглядає. Наступний варіант в нашій колекції мама підчерпнула і надихнулася саме знайомою, яка мала таку річ, і відповідно до того зробила також для себе. Це ось такий мінімалістичний в трьох відтінках: червоний, чорний і білий. Але так як білий тут йде за основу, то відповідно до того він виглядає світло, але при тому має такий український орнамент, класно виглядає. Ну і мінімалістично. Але також можемо глянути, що він йде меншенький. Правда ж? Ось можна глянути, порівняти цей. Ну і цей, наприклад. Він йде в нас меншенький, він йде в нас мінімалістичніший, мініатюрненький. Ось такий ще варіант також мама робила.
Коли я шукала ці гердани і коли я розмовляла з мамою, ми переглядали фотографії, знайшлося дуже багато, згадалось, що саме ми робили, і виявилось, що у нас доволі малесенька колекція. У нас колекція якраз того, що залишилось в нас, що ми вирішили не продавати, не віддавати нікому, не дарувати. Це прям наше-наше. І що ми б, наприклад, хотіли б в майбутньому також ще раз зробити, або навпаки, щоб воно вже було, як то кажуть, в спадок передавалося. Це також колись мамі сказали, що гердани – це річ, яку можна передавати в спадок. І я вам зараз покажу наш бестселер, просто бестселер, який ми робили дуже багато. Пам'ятаю ночі, коли ми їх робили, це коли було 3 станки, хтось один диктував і всі решту набирали. Це, наприклад, мама або Юля диктувала які бісеринки по черзі, ну і відповідно всі набирали. Ми закупили багато бісеру, щоб робити їх багато. Багато, я кажу, продали, багато подарували, і в кінцевому результаті кожен мав по одному гердану, який не повинні були нікому давати, але мама якраз недавно свій подарувала, тож скоро ми повернемося до них, і мама повернеться в Україну, і ми ще такі зробимо. Тому що просто подивіться на це. Цей гердан – це просто наш бестселер. Мені здається, що цей саме той, який трішки навіть подорожував зі мною. Він зроблений в таких прикарпатських, навіть трішки навіть гуцульських кольорах. Тут і всі такі насичені, яскраві українські кольори. Це в нас оранжевий, червоний, чорний, жовтий, зелений. При тому, що ми добирали кольори так, щоб вони гарно між собою, щоб зелений не виділявся дуже сильно, щоб червоний не глушився, щоб чорний не був трошки траурний. Тому ось такий варіант получився. І він вже йде в більший. Це вже більший варіант. Ось, наприклад, покажу вам порівняно з голубим. Це середній, це базовий, це більший. Ну і ось цей маминий маленький. Ось такі розміри. І цей, кажу, ми їх робили дуже багато, вони всім подобаються. Я думаю, ви теж можете написати в коментарях, як він вам. І саме цей, мабуть, подорожував зі мною, тому що коли ми їхали з бандуристами, у нас була така група бандуристів, ми їхали в Німеччину, щоб там виступати, щоб грати в різних церквах, консульствах, то я саме мала таку блузку одягнуту, яку мама вишила, яка в неї дуже красива блузка сірого кольору, але при тому вона настільки багато виглядає, насичено. В неї рукава вишиті, але тут вона пуста, без нічого, відповідно того вона трошки мінімалістична. Але цей гердан ідеально до неї підходить.
Тож, коли я вдягала ось цей гердан, це виглядало так бомбезно, це виглядало просто нереально красиво, тому що тут були вишиті рукава, там були також мережева, і взагалі, я думаю, що якщо вам цікаве саме той етап, період мами в житті, це вишивання, то я вам можу показати саме, які колекцію сорочок мама навишила, які саме рушників і в загальному якісь вишитих виробів. Хоча це навіть не була ера, тому що мама продовжує вишивати і навіть зараз також вишиває, тож є частина робіт, які я вам показую, це закладочки, це писанки, але також мама продовжує вишивати і інші роботи, які також є у Бінго. Ну, я вам буду потрішки додавати інформацію, але якщо вам цікаве вишивання, то ви теж можете написати в коментарях, і я з вами більше поділюся. Зараз я його вдіну. Ось так він виглядає. Ну, він дуже класно створює просто образ. Ну, це вже як... Так, це на рахунок цього гердану мамі сказали, що такий можна і в спадок передавати. Чи ви з цим погоджуєтесь, чи ні, ви можете написати в коментарях. І ми, звичайно, що будемо раді вашим коментарям. Це однозначно. І ось такий гердан. Бачите, він невеликий, але при тому він надзвичайно доповнює. Він, як на мене, є такий дуже український, він передає певну якусь атмосферу такої культури, атмосферу якоїсь такої народності. Я не знаю, чи я правильно взагалі це говорю, але надіюсь, ви мене розумієте, що, як на мене, він дуже класно виглядає. При тому його можна додавати в різні сучасні образи, вдівати щось класичне, але, наприклад, день вишиванки, надягнули гердан. Тут є узор, який також нагадує певний узор, яким вишивається на вишиванках. Я більш ніж впевнена, і мама також більш ніж впевнена, і каже, що ми його будемо продовжувати робити, тому що він, ну, потрібно його більше, адже недавно мама подарувала свій, так що в нас залишився тільки один в одному екземплярі, а цього допускати не можна. Ну і останнє, що я вам сьогодні покажу, але як на мене, найобдуманіша робота, найважча, мабуть, ну і, звичайно, що найцікавіша. Це ось такий гердан, який був створений спеціально під вишитий костюм, який мама робила для моєї сестри, а саме він з калинами.
Також вишитий костюм я можу вам окремим відео показати, якщо ви напишете, що вам це цікаво. Ми, бачите, тут сьогодні <laughs> по факту відкриваємо дві рубрики на каналі. Це з бісеру вироби, які я можу з вами ділитися, адже це сьогодні я вам не все показую, сьогодні показую вам тільки гердани, а багато є ще інших гарних з бісеру сеянок, різних прикрас, комплектів, тож я вам мушу це показати, тому, думаю, новий список відтворення я створю. І діліться, з ким це було б цікаво, і напишіть, чи вам це було б цікаво. Ну і, звичайно, що також можу більше ділитися саме вишивками, і тоді буде інший список відтворення, інша рубрика. Бачите, тому nytka do nytky – це не тільки про в'язання, але ось це в нас неймовірна красота, яка була спеціально створена для комплекту під калину. Чому я кажу, що це було найважче створене? Тому що саме нюанс був підбору кольорів. Як вам виглядає? Чи тут є багато кольорів? Ось. Не знаю, наскільки вам видно. Але насправді тут було дуже важко підібрати саме кольори, щоб виглядало ідентично, як на вишивці. Також, щоб ось ця, наприклад, калина, листочки, квіточки гарно переливалися і не відділялися. Одній цій ягідці калини є раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кольорів гарно між собою переливається. Далі в нас тут є квіточка, в якої є теж дуже багато кольорів, листочок. Також друга складність, яка була, це саме продумати узор, щоб його помістити. Як саме, ось, наприклад, тут листочок в'ється. Як тут калину чи одну, чи другу, щоб вони були не задовгі, щоб це було не, знаєте, дуже перенасичено, адже це все-таки бісер і виріб має бути доволі легким, щоб його не було важко носити. Ну і, звичайно, щоб не виглядало дуже масивно, але при тому має бути гарненько, щоб зробити, показати узор, а не було щось обрізано. Тож, відповідно, було прийнято ось таке рішення, щоб зробити по боках. Ну і ще один нюанс – це те, що тут бісер, ось така набір бісеринок саме сполучено завдяки ось такому півкругу набору. Тобто воно не є все однаково, а воно ось так спадає. І давайте поміряємо. Можливо, на моєму білому не буде до кінця видно, але ось так це виглядає. Дивіться на ось цей бісер, на ось ці узори. Вони не виглядають забагато, воно виглядає багато, але при тому ж виглядає також мінімалістично. Тобто є таке більш поєднання, є такий баланс між тим, що воно не виглядає забито, але при тому, що є певний узор і воно не виглядає так бідненько, недоповнено, незавершено.
Як вам? Вибрали свого фаворита? Ну, мій фаворит — це однозначно ось цей, який підходить до моїх очей. Ось такий. Ну і бестселер наш. Ну і тут можемо порівняти саме, як наша перша робота ось така була. Ну і остання. Мені здається, що саме з калиною ми трішки, після калини ми вже трішки перестали саме інтенсивно робити гердани. Але перед калиною було багато-багато ще робіт. Зараз поговоримо. Але так як я казала, перед калиною ми робили багато герданів і робили саме на замовлення, коли нам скидали сорочку, візерунок сорочки або просто давали вишиту сорочку і зробіть з цього гердан до неї. І відповідно до того ми підраховували, робили. В основному це більше мама робила, хоча ми також дуже допомагали, я вважаю. Тому можу сказати свій особистий відгук, що це справді важко робити, що це деталічна робота, деталізована дуже, і потрібно бути сконцентрованим, щоб десь там бісеринку якусь не пропустити. Але при тому створюється така красота неймовірненька, що, думаю, ми будемо повертатися до цього 100%. І буде ще в нас на каналі більше, можливо, навіть влогів, як ми робимо ці гердани. Не знаємо, подивимось. Не, мабуть, точно не скоро, але будуть. Але я хотіла вам ще показати декілька фотографій, які збереглися мами, коли робили інші ми гердани, а саме ось такі і ось такі, різні. Так, як я казала, це були ми спеціально підбирали до узору, який був на вишивках, до того, які саме люди хотіли. І ми їх багато переробили, пробували і так, щоб тут було з'єднано, і на зав'язочках. Дуже-дуже багато, і думаю, це була така певна, я б навіть сказала, ера герданів. Назвемо це так. Ви напишіть в коментарях, який гердан вам найбільше сподобався, чи ви робите, наприклад, ці прикраси, чи ні, або, наприклад, чи ви б носили, якщо ви не робите. Чи вам подобається, коли щось, хтось додає якісь наші елементи, як на мене, доволі традиційні, тому що це все-таки не є прикраса, яку ми привикли бачити щось, знаєте, таке швидкоплинна мода, це не є, я б не назвала. Але при тому можна гарно поєднувати. Я трішки стану красивіше на відео. Але також ми можемо додати в наші щоденні буденні образи і виглядати в рази ефектніше, в рази цікавіше.
Погоджуєтесь? Ні? Напишіть в коментарях. Тож дякую, що насолодилися цим відео, дякую, що поставили вподобайку, написали коментар, підписалися, звичайно що. Ну і незмінно люблю, цілую, обнімаю, я та моя мама Оксана. Па-па!